Він завжди ходив з ножом, казали, і дуже боялись, бо він сидів в тюрмі.
Новий односельчанин коминівців сидів за зґвалтування. Під час ув'язнення працював на фермерському господарстві колонії, саме у цьому селі.
Люди бояться. Страх присутній в кожній людині.
Після звільнення сорокачотирьохрічний маньяк оселився у місцевої пенсіонерки Лідії і навів страху на все село.
Я собі жила, він мені все допомагав, робив все. Горав, картоплю садив, косив.
Ви розумієте, яке психологічне напруження в людей. Що значить з хати не виходити? Люди боялися ходити в ліс по гриби, по чорниці. У нас в лісі живемо, збирають, люди приїжджають і, знаючи те, що є насильник, нас сказали маньяк.
Щойно по хатах пішли крадіжки, коминівці заголосили про примусове вигнання злодія з їхнього села.
Для чого він нам був в селі? Це він нас тут не приписаний, вам така людина не потрібна. Він крав, крав і всі боялись його, всі.
Та новий односелець ніяк не з'їжджав. Вигнати ґвалтівника з Коминів зголосилося троє молодиків і для зустрічі з насильником взяли дерев'яні палиці.
Він хотів з ним побалакати. Побалакати і налякати його, що там вийшло. Вони вже билися.
Билися дерев'яними палицями прямо в хаті, а потім на подвір'ї.
Мій син і ще з сусідом прийшли цього вже брата довіріднього, що він бив цього, забрати його, цього, щоб не було біди. Ну вже було пізно.
Вони що його відтягували, цього Дениса, що ще, вони ще думали, що вони цього загиблого, що віділлють водою, що вони його спасуть. Намагалися ще це хлопці зробити, але коли вже вони побачили, що тут нічого не подієш, вони втікли.
Від отриманих по голові травм ґвалтівник-односелець помер на місці.
Голову побили крепко, та на смерть, та й все.
В одному з нападників пенсіонерка розгледіла місцевого жителя. Це допомогло поліцейським затримати злочинців по гарячих слідах.
Даний злочин скоїли місцеві жителі, молоді хлопці, найстаршому двадцять п'ять років, ніс службу в зоні АТО рік і місяць. Також він був раніше судимий за статтею сто вісімдесят шість грабіж, а двоє хлопців молодші, місцеві жителі, раніше не судимі, приводів до поліції не мали. На даний момент підозрювані згідно статті двісті восьмої затримані. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою умисне вбивство, покарання за яке передбачено десять-п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Та місцеві жителі просять не карати односельців. У всьому, що сталося, звинувачують пенсіонерку, яка прийняла до себе ґвалтівника.
Я б нікого не судила. Не, той невинний, що погиб, і хлопці невинні. Вина всього вона.
Всі люди кажуть, що це вона винувата, що вона його прийняла.
Давно вже давно діти поотказувалися.
Звинувачена коминівцями пенсіонерка-односельчанка себе винною не вважає і за загиблого співмешканця заступається. Каже, наступного ранку якраз збирався їхати з села.
Він мав вже на другий день їхати. Таксі визвав на сім годин і мав їхати, відправля... відправитись, та й все.
Але що, мабуть, випили ті хлопці, прийшли вночі та й забили.
Двом молодикам суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, третьому – домашній арешт.